Всіх вітаю на своєму каналі, і в цьому відео я хотів би вам показати, як ми можемо заблокувати будь-яку людину або аккаунт у Фейсбуці. І давайте для цього перейдемо до Фейсбуку. Тут нам з вами знадобиться, по-перше, знайти людину або, наприклад, якусь сторінку, яку саме ми хочемо заблокувати. Давайте просто будь-яку оберемо. Нам потрібно після того, як ви обрали, перейти до трьох крапок або налаштування. І тут ми можемо з вами побачити «заблокувати». Тут ми можемо ознайомитися саме, до чого це призведе. Тобто ми бачимо, що ця, наприклад, людина не зможе бачити ваші дописи, позначати вас, запрошувати вас на події, починати розмову з вами, додавати вас у друзі і так далі, тому подібне. Тобто ми з вами натискаємо на «заблокувати», щоб підтвердити це. І якщо ви хочете розблокувати цю людину, вам потрібно буде її знайти. І знову ж таки натиснути на «розблокувати», там буде кнопка, і ви зможете успішно розблокувати цю людину. Тобто ось так от дуже просто це працює у Фейсбуці. Я сподіваюся, що вам сподобалося це відео і ви знайшли його корисним. Якщо це так, то не забудьте поставити лайк, підписатися на канал та натиснути на дзвіночок, щоб отримати повідомлення про мої наступні відео.